Дивіться, сенсорні, сенсорні вправи, вони мають бути, звичайно, не просто так взяти для всіх однакові. Вони мають бути підібрані в зв'язку з певними порушеннями дитини, розуміти, де певні прогавини, як, наприклад, що в неї гіперчутливі, гіпочутливі, і ми даємо певне розуміння дитини стратегії в тих чи інших обставинах і допомагаємо дитині, наприклад, там, де гіпочутливі, набути відчуттів, там, де гіперчутлива, надчутливість, зменшити це відчуття, щоб вони не викликали такого нестерпного відчуття дискомфорту або болі.